Це були живі, жваві, творчі люди, власне, з якими я найчастіше зустрічався з приводу творчості. Тому якогось такого побуту спеціально ні з Івасюком, ні з Білозором я пригадати багато не можу. Більше я можу пригадати їх за інструментами. Ось, і в музиці, особливо Івасюка, який, який зливався з своїм фортепіано, і та музика линула різна, він пробував, він щось грав, якісь експромти і так далі, десь виловлював якісь, якісь фрази музичні, які потім, які потім мали стати піснями чи, чи ще, чи ще чимось, над чим працював Володя, вже навчаючись в консерваторії на композиторському відділі, де треба йому було займатися не лише пісенною творчістю, але, скажімо, такою класичною музикою, якісь твори для, для скрипки, для фортепіано він творив, писав і так далі. Взагалі, я від його батька чув таку фразу, що він колись ще, будучи буквально школярем, запитував: тату, чому в нас, чому в нас немає Моцарта в Україні? І він, е, мабуть, ставив собі таке завдання стати тим Моцартом. Тільки, як бачимо, дорога наших Моцартів завжди переривається, завжди переривається якимось, якимось трагічним випадком, який стався, який стався з Володею Івасюком, з Леонтовичем перед тим, на початку двадцятого століття, потім наприкінці двадцятого століття, буквально в останній, в останній рік з Ігорем Білозором. Це теж вбивство. І теж, і теж не хочеться згадувати навіть тих, тих вбивць його, яким чужа була українська пісня, українське слово і все таке. Але з Білозором я мав нагоду познайомитися того ж року, коли відійшов від нас Івасюк. Івасюк щез, пропав навесні сімдесят дев'ятого, а восени пізньої осені сімдесят дев'ятого я познайомився з Білозором, який вже мав, формував в філармонії свою ватру. Це вже була з черги якась третя, мабуть.
Ось, бо була ватра маестро Кудли перша, потім, потім Маноляка Михайла Ватра. Ось і Білозорова теж протривала досить довго, зрештою вона триває донині з іншими музикантами, може. Ось тепер керує ватрою Андрій Кучерепа, але, але ця тяглість не переривається, і хлопці Андрія Кучерепи співають багато пісень, та, та всі пісні, власне, Ігоря Білозора.